Всім привіт! Хочу показати вам процес установки сонячних панелей. Перед установкою зробив ось таку, таке креслення. Це креслення мого даху. Це дах над гаражем. Із розмірів видно, що влазить сюди максимум десять панелей. десять панелей по, з розмірами метр сто на, на два тридцять чи два двадцять, щось таке. От я зараз думаю, самі панельки я ще не замовив. Е, думаю, чи брати чотириста п'ятдесят Ryzen всі, тоді тут буде трошки е, коротше зверху. Або брати не, нижні, нижній ряд чотириста п'ятдесят, а зверху чотири штучки е, шістсот десять ватт. Вони довші. Бо якщо брати всі однакові, там на шістсот, в мене вони не поміщаються, на п'ятсот ватт там теж по, по напрузі не проходять по, під мої ем пі пі ті контролери. Тому зараз самі панельки ще не замовив, думаю, або всі чотириста п'ятдесят, або е, зверху шістсот десять, а знизу чотириста п'ятдесят. Е, ем пе пе ті-шки в мене дві. Так і буде. На нижній ряд одна і на верхній ряд одна. Е, далі, що в мене є? Купив ось такий кабель шістнадцять квадратів. Можливо, і забагато це е, для землі. За землю самі панельки і кріплення. Кабель, яким я буду з'єднувати панельки, шість квадрат. Це німецький, називається ка бе е, ка бе е Solar. шість квадратів це теж з запасом, там в мене проходить і чотири міліметри квадратних, але я взяв з запасом на випадок, якщо якась конфігурація зміниться, щоб потім не ламати голову. І далі що ж у мене є? Ось такі конектори, це потрійні. Потрійні, мабуть, мені не пригодяться. У мене спочатку, спочатку я думав брати дві, кожні дві послідовно на нижньому ряду, а потім всі в паралель. Але тоді в мене по, по струму не проходять ці конектори. Там виходить сорок п'ять ампер при допустимих тридцяти. Тому вирішив брати по три послідовно, три послідовно і далі ці три і ці три паралель. Тоді в мене там менше тридцяти ампер і воно все проходить. І під них такі подвійні, щоб їх в паралель кинути.
Такі подвійні коннектори. І також одинарні, якісь там звичайні, не знаю. Так, спочатку планую кинути кабель. Цей кабель візьму його в гофру. І землю так само візьму в гофру. Та й те окремо. Тут у мене вийде чотири кабеля, дві на нижній ряд і два на верхній ряд. чотири кабеля цих, один цих і один під землю. Далі після кабеля буду вже кріпити, кріпити кріплення. Кріплення в мене я взяв алюмінієву рейку і алюмінієві всі кронштейни. А самі саморізи е, нержавійка. Тобто в мене буду в дах насверлювати ці саморізи. На них ось такі рейки ставляться. Там можна висоту плюс-мінус регулювати. Можна невеличкий кут навіть виставити. І вже на них ложаться панельки, там такими уголками воно кріпиться. Потім все покажу. Поки так. Ось так кабель просунув у гофру. Буду його кріпити. Ось такі кріплення. А тепер треба лізти на гору. Я на горі, як бачите, тут місця у мене зовсім немає, приходиться буквально на четвереньках лазити. Ось це прикріплення вже кабеля від перших чотирьох панелей, які я ставив осінню. І так я просто їх так само у гофрі поприпивав та й все. І зараз хочу так само кинути на наступні десять штук. Ось так само прикріпити, тільки думаю, куди їх взяти, так як знизу тут місця нема на цій ж самій. Зараз, можливо, десь збоку їх приб'ю. Найскладніший етап готовий. Все, провісив, протягнув ці кабеля. От там в куточку повзком підлазив, щоб туди залізти. О, все, вилажу звідси. Ось спустив тут ось жмут під панельки. От сюди вони будуть заходити в цей щит. А вже із щита то і ем пі пі ті будуть висіти під щитком. Ось так буде.
Вкладаю кріплення для панелей. В комплекті такі прижими між панелями. Далі такий прижимчик. Це по краю панелі бічний. Такі рейки. Це все алюміній. І ось такі уголки, які кріпляться одною стороною до рейки, іншою до панелі. Вірніше, не до панелі, а до шурупа. Також в комплекті гайки, голови і шайби. Все це нержавійка, це все нержавійка, це все алюміній. Ось так виглядає змонтований варіант. Це шуруп закручений на шурупі між гайками кронштейн, такий уголочок. І рейка прикручується до уголка таким Т-подібним болтом. Це все нержавійка, це алюміній. Ось так рейка виставляється. Більш-менш все рівненько. Ось так робиться отвір, треба попасти в обрешітку. Далі закручується шуруп, але перед тим треба намазати бітумом на всякий випадок, щоб вода не попадала. Ось зробив такий кабель для заземлення, пообжимав і його кину між рейками. Тобто все буде обв'язано рейки плюс панелі, і все піде на загальну землю. Ось так. Між панелями будуть такі перемички. Так само шістнадцять квадратів провід. Самі панелі зачистив в місцях, де буде прикручено. Такими перемичками перев'яжу їх. Свою систему я доробив, доставив два ем пе пе ті, ось такі великі на шістдесят ампер. Доставив десять панельок, чотири п'ятсот вісімдесят п'ять лонги і шість чотириста тридцять п'ять. Тобто один на верхній ряд і один на нижній ряд. Тут ці ем пе пе ті можуть, там, здається, до трьох з половиною кіловат панелей, то вони з, з великим запасом, можна сказати. От до них вони підключені через такий ящик защити. Він підключений до заземлення.
А самі ем пе пе ті-шки через такий хаб підключаються до сербу. За хаб мене запитували, навіщо я його брав. Ну, як ви бачите, тут вже підключені всі чотири і плюс п'ятий це шунт. І тобто мені би вже не влізло без нього, не хватило би місця. А якщо брати такі просто ю ес бі на Victron Connect, там здається, щось він сімдесят доларів стоїть один кабель. А це я купив за, за тридцять євро розгалужувач, ну плюс доставка, звичайно. Ось так все працює. Зробив вже я це давно, вже місяця два, може й три пройшло. Можу сказати, що проблема тільки одна, немає куди подіти сонячну енергію. У мене середнє використання зараз біля десять-дванадцять кіловат в день, а прогнозована генерація біля сорока кіловат в сонячний день. Ну так, з запасом на зиму, осінь, але зараз поки електрокара в мене немає, немає куди дівати. Підключено все, і бойлер, і басейн я вже пробував тенами дитячий підігрівати, і все рівно ще залишається запас. Але все працює, і це радує. Ось така вийшла повністю система. чотири ем пе пе ті-шки. І ще їх тут до цього серва можна підключити. Багато-багато, хоч, не знаю, весь двір заставити панельками. Ось так все виглядає. Ну, кому цікаво, які запитання, запитуйте в коментарях. Розповім. Дякую за увагу.